До міської лікарні вранці прибула автівка із фруктовими наборами. Апельсини, груші, лимони, яблука – такий вміст кожного вітамінного пакунку, який напередодні Дня захисників та захисниць отримали військовослужбовці, що перебувають у медзакладі на лікуванні та реабілітації.
Міська лікарня з початком бойових дій одразу прийняла на себе величезну ношу і сприяла в вчасній наданні медичної, хірургічної допомоги. Також з початком дії нашого реабілітаційного відділення приймає активну участь у відновленні і поверненні всіх військовослужбовців до активного руху. А в разі потреби забезпечує додатково і засобами і реабілітації, та можливість процесу і протезування, в тому числі через різні логістичні центри. Жоден військовослужбовець нічого не купує, і вся медична допомога з усіма розхідними матеріалами забезпечується в повній мірі. Безсумнівно, і процес і харчування. Наразі діє додатковий так, так званий підсилений пакет, там, де військовослужбовці мають розширений раціон, які забезпечують і надмірний додатковий калораж, і різноманітність їжі. Вони задоволені.
Загалом підготували півтисячі таких наборів із фруктами та розвезли їх в інші медзаклади громади, де нині перебувають наші військовослужбовці. Гостинці закупили за кошти з бюджету громади.
Можливо, це буде невеличкий подарунок для них, але це дає нам можливість вшанувати їх. Я надіюсь, вони відновлять своє здоров'я, вони поправлять своє здоров'я і найшвидше підуть в стрій для того, щоб в подальшому боронити нашу батьківщину.
Це вже традиційна акція, яку в Хмельницькому від початку повномасштабної війни влаштовують щороку. І не лише до Дня захисників та захисниць. Зокрема, напередодні Великодня, окрім вітамінних наборів, привозять військовослужбовцям паски. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.